Вітаю вас! Мене звати Наталія Ягонська Спенсер, і я запрошую вас на нашу вже другу науково-практичну конференцію з інтегративної психотерапії. Інтегративна психотерапія – це окремий напрям психотерапії, який об'єднує в собі декілька терапевтичних підходів. І вже другий рік ми будемо ділитися дуже щиро своїми знаннями, як можна посилити вашу практику, ваш психологічний вплив, де б ви не працювали фактично. Ми намагаємося зробити таку програму, щоб вона була корисна і максимально практична, тому що інтегративний психотерапевт – це завжди про користь, про ефективність і про практику. Цього року ми будемо знайомити наших відвідувачів конференції з тим, як можна посилювати індивідуальну практику з вашими клієнтами, як можна більш ефективніше працювати в груповому форматі, враховуючи знання інтегративної психотерапії саме з фокусом на стосунки. Як можна бути більш ефективним, коли ти знаєш, розумієш, маєш ці знання, коли ти працюєш з неповнолітніми. Ми будемо вчитися, як працювати з запитами сексуального напряму в наших клієнтів, як працювати з запитами, де має місце розлад харчової поведінки, як використовувати ці знання, коли нам потрібно знати про залежності, узалежнення у наших клієнтів. Це все буде в формі майстер-класів, буде у вас запис, який можна буде передивитися і записати собі щось дуже корисне, що буде посилювати ваші напрями роботи, вашу спеціалізацію та розширювати ваші можливості. Це основна мета нашої конференції, щоб це було корисно для практикуючого психолога, для студента-психолога, для всіх людей, які цікавляться взагалі прикладною психологією. Але цього разу ми будемо ще фокусуватися і на науки, тому що в нас науково-практична конференція. Ми будемо запрошувати вас до пленарних доповідей, там, де ми будемо обговорювати теоретичні питання і дуже важливо питання досліджень. Для нашої країни це зараз дуже актуально, тому запрошую вас в таке коло наукове, практичне. До нас можна доєднатися вживу в Києві, на Подолі, будемо раді вас бачити в офісі, або ми можемо запросити вас доєднатися в режимі онлайн. Тому до зустрічі тринадцятого-чотирнадцятого грудня.